ТЦКшники працюють таксистів зараз?
Я не знаю. Ну, як ТЦКшник може взаємодіяти з таксистом? Ми завжди в машині. Як? Ну, типу,
Блокпостів не стало більше в Києві, нічого не змінилося після 16 числа.
Ні, абсолютно нічого не змінилося після 16 числа. Взагалі нічого не змінилося. Ноль. Я не знаю. Ну, да. Ну як, точніше, я не пам'ятаю, чи там в Тіктоках я це казав. Я казав, що я, типу, там на дуже сильно впевнений в тому, що типу, після 16 липня буде рівно то саме, що було після 16 червня. Один-два дні всі там попереживають.
Напаяться.
Да.
Ніхто не працює.
А, да. Ну, я не можу сказати, що ніхто не працював, але от так, бачите, Фабію нагло. Фабію, от Фабія, чим класна машина, можна нагло в'їжджати, всі перед тобою будуть як, блядь, море перед Мойсеєм, буду думати, ну його нахуй цю Фабію, ще, блядь, зараз його затули, толку, що він не винуватий. Ой, то що ти не винуватий, а машину ж то погнув, того таке. Тому не бачу я якоїсь посилення. Все працює в штатному режимі по ТЦК, наскільки я це бачу. Але я в цьому ділі не Оно, дивіться, ах, як маниться пуста автобусочка. Ах, ми б вже з вами проїхали отой світлофор, бачите, якби я був на ліцензійній машинці. А так, все, їду тут. Їду, їду, їду. І так, хвилинка тут, хвилинка там, на цьому світлофорику дві, сюди три. От, наприклад, Велику Васильківську на ліцензії зазвичай я проїжджаю до Саксаганського минути 4 потолок. Зараз глянемо, скільки у нас зараз часу піде. 7:52. Проскочимо цей.